Доброго дня вам. Е, що, що т- тут я бачу, людина в формі, його вбили, так? Ви можете розповісти, що ж це ваш,
Так. А ще в дві тисячі дев'ятому році загинув наш син.
ваш син, так?
Кіровоградська область, місто Ульяновка. Це ті края, де кол- колись е, безчинствував Лозінський, Ульяновський район.
Угу. Угу, угу.
Ну, він там е, в Голованівському районі, це ря- рядом там, в десяти кілометрах. Вбили сина, до сих пір не можемо добитися ніякої справедливості.
А за що?
Сьогодні за, да, за, за те, що відко- від- від- відмовився виконувати протиправні накази ком- свого командира.
За що? Він був міліціантом, я бачу, так? Так?
Да, проти громадян України. Писати незаконні протоколи проти громадян.
Він написав про це заяву.
Е, Він не встиг написати. Він вранці поскаржився, пішов на роботу, і вже в дев'ять годин люди знали, що його вбили. Нам працівники міліції про це не повідомляли.
Кого ви підозрюєте в цьому?
Е, Замовник вбивства, ком- бувший командир взводу Д П С, а прикривав районний прокурор, обласний прокурор і всі. І плюс Генеральна прокуратура, працівники Генеральної прокуратури.
За часів Пшонки, а зараз Ярема, і ніби повинно щось змінитися, і ви прийшли.
А ми прийшли, ми, зап- ми подавали скаргу на ім'я голови е, «Свободи» Тягнибока. Тягнибок з- написав звернення, цього звернення місяць вже звернення тут вони навіть не розглядали. Генеральна прокуратура, ми сьогодні це, е, були на прийомі прокурора, вони навіть його не розглядали, вони не знають, що нам говорити. І на прийом нас не допускають у прийомний день. Хоч ми за, за, заздалегідь подали заяву з е, заказним листом з повідомленням про вручення. Нам відмовили в прийомі.
Я вам співчуваю, але борітеся і поборете. Ну, е, іншого шляху немає. Вам потрібно, мабуть, продовжувати справу.
Да. Ми учасники Врадіївської ходи і Євромайдану.
Герої не вмирають.
Оце таке, да. Ми, я ж кажу, приймали участь у Врадіївській ходи і Євромайдані.
Як його звали?
Юрій.
А, е, угу.
Півень Юрій Володимирович. Півень Юрій Володимирович.